Казка "Крижане серце зимового короля". У далекій країні, де сніг покриває землю з осені й до весни, стояв кришталевий замок. У цьому замку жив зимовий король, якого звали Кріс. Він володів незліченими зимовими чарами, міг заморожувати річки, створювати в небі сніжні хмари і навіть будувати із льоду цілі міста. Але в серці короля була крига. Він не вмів радіти чи сміятися, бо колись давно розчарувався в людях. Колись Кріс був звичайною людиною, яка любила зиму, але одного разу, допомагаючи дітям, він помітив, що багато хто не цінує його зусиль. Вони нарікали на холод, сніг і лід. Ображений, Кріс вирішив сховатися у своїй зимовій країні і більше ніколи не виходити до людей. Одного дня, коли зимовий король вкотре наслав на землю хуртовину, в його замок увійшла маленька дівчинка. Її звали Марічка, і вона заблукала в лісі, шукаючи дрова для своєї родини. Вона промерзла до кісток, але не боялася крижаної краси замку. Кріс здивовано поглянув на дівчинку. Як ти сюди потрапила, мала? Ти знаєш, що цей замок належить зимовому королю? Я знаю, сміливо відповіла Марічка. Але я не боюся тебе. Ти можеш заморозити цілі ріки, але я бачу, що ти самотній. Самотній? Здивувався Кріс. У мене є все, що потрібно. Я володар зими, і мені ніхто не потрібен. Якщо ти маєш усе, чому тоді твоє серце крижане? Запитала дівчинка. Слова Марічки зачепили Кріса, але він лише відмахнувся. Це не твоя справа, маленька. Ти прийшла сюди даремно. Проте Марічка не збиралася йти. Вона звернула увагу на те, що в кришталевому замку було багато краси, але зовсім не було тепла. Усе виглядало велично, але холодно і сумно.
Я знаю, як розтопити твоє серце, сказала вона. Кріс лише усміхнувся холодною усмішкою. Ти розтопити серце зимового короля? Це неможливо. Ніщо неможливе, якщо вірити, відповіла дівчинка. Вона дістала зі своєї кишені маленький глиняний горщик із шматочком жару, який узяла з домашнього вогнища, вирушаючи до лісу. Цей жар зігрівав її навіть у найсильніший мороз. Що це за дрібниця? Спитав Кріс. Це жар, який гріє моє серце. Я поділюся ним із тобою, якщо ти дозволиш мені залишитися в твоєму замку на одну ніч, відповіла Марічка. Кріс довго думав, але погодився. Він хотів довести, що ніщо не здатне змінити його. Марічка розпалила маленьке вогнище у холодній залі замку. Поки полум'я тепліло і танцювало, дівчинка почала розповідати історії про своє село. Як діти радіють першому снігу, як вони катаються на санчатах і ліплять сніговиків. Вона розповідала, як зима приносить затишок, коли родини збираються біля вогню і співають колядки. Кріс слухав, і щось у ньому змінювалося. Він згадав, як колись теж любив зиму, як радів, коли діти сміялися на снігу. Його серце, яке багато років було крижаним, почало поступово танути. Можливо, я помилявся, сказав він, дивлячись на полум'я. Люди таки вміють цінувати зиму. Так, якщо ти даруєш їм не лише холод, а й радість, відповіла Марічка. Наступного ранку, коли хуртовина вщухла, Кріс проводив Марічку до її села. Він не заморозив її, як думав спочатку, а навпаки створив теплу стежку через сніг, щоб їй було легше йти.
Коли дівчинка повернулася додому, Кріс зрозумів, що його серце вже не крижане. Відтоді зимовий король став приносити людям не тільки сніг і мороз, але й казкові зимові дива. Яскраві зорі на небі, пухнасті сніжинки і затишок у кожному домі. А Марічка завжди пам'ятала ту ніч у кришталевому замку і вірила, що навіть найхолодніше серце можна розтопити теплом і добротою.